Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про сценарії завершення війни, тому що на столі зараз і сьогодні лежать більшість сценаріїв, які насправді нам нав'язує Росія. Росія, Медведчук, якісь швейцарські сценарії, ну от, які говорять, що Україна повинна заплатити за цю війну, Україна повинна здати території, підписати якісь ганебні угоди смердючі, ну і чекати, що потім цар своїм сапогом не наступив на Україну і знову не напав, поки він там не підготує свої дрони, доки він там не підготує свою артилерію, бо ця закінчилася. Ну і, власне, ми шукаємо якісь мирні сценарії, сценарії перемоги. В Зеленського є формула миру, але вона дуже, скажімо так, достатньо порожня, не дуже, а достатньо порожня, 10 пунктів, але можете приєднуватись до одного. Ніхто не приєднується або дуже мало приєднується до пункту, власне, звільнення всіх до кордонів 91-го року, звільнення всіх територій. Всі кажуть, ну і ніхто не хоче карати Росію грошима. Всі кажуть, ну давайте ми доєднаємося до пункту екологія, давайте ми доєднаємося до пункту справедливість чи ще щось. Але от жорстко взятися за Росію поки що з тих, хто приєдналися і їздять на ці зустрічі засідання, немає. В нас є і швейцарська якась ініціатива глобального форуму, куди Китай не хоче їхати, але нам нав'язують Росію. В нас є саудити з Еміратами, які теж намагаються дати свої, ну, скажімо, послуги переговірників, і тут повертають кілька полонених і вже кажуть, ну все, це привід, ви вже за одним столом, сідайте, підписуйте мир, здавайте свої території. Хоча хлопці самі не здавали свої території, коли для цього був час. Вони навпаки виборювали в минулому столітті свою незалежність, об'єднувалися, зараз продають нафту на весь світ, а нам кажуть, здайте територію. Дивні. Чомусь їм не підходить, а нам хочуть це впарити. Захід кидає з сторони в сторону, то ми з Україною до кінця до перемоги, то здавайте територію, у нас нема мільйона ракет. Дивна позиція і нестабільна позиція. 24-й рік, рік виборів, куди їх занесе, теж незрозуміло. Ну, давайте розглянемо сценарії завершення війни. Ну, от, тому що немає нічого більш типового, ніж завершення війни. Людство тисячами років воює один проти одного, і кількість даних, які зберігаються, насправді захмарні. Таких даних багато, і люди знають, чим зазвичай це завершиться. Тим більше існують сценарії не тільки такі, які нам нав'язує Росія, Медведчук з своїм поділом на дві Кореї, Північну і Південну, і, власне, він хоче бути вже там господарем Північної. Ну от, і, власне, це історія про те, що є сценарії, які дають змогу перемогти більшого сусіда, ніж ти.
які дозволяють вступити в НАТО і в ЄС. І це дозволить гарантувати мир, як мінімум, уже показує досвід на десятки років. Давайте про ці сценарії поговоримо, бо перший рік ми не програли, ми його виграли. Другий рік ми не програли, але не виграли. От питання, яким буде третій рік. Всі нав'язують нам якісь домовленості, але ми не нав'язуємо свої сценарії. Сценарії, які Захід робив для інших країн. Давайте це піднімемо. Давайте просто піднімемо інші сценарії, західні сценарії для інших країн. Чому ви нам це не пропонуєте, скажемо ми. Бо сьогодні на столі не вистачає смислового продукту, політики не хочуть копати глибоко. Ну от росіяни кажуть, корейський сценарій. Ми кажемо, ну нам не підходить. А що вам підходить? Не знаю. І ось це дуже важливо, бо від Богдана Хмельницького до ядерних угод, газових угод ми часто програємо на фіналі. І коли нам кажуть, все, Захід не може допомагати, типу, дивіться, в нас нема ракет, давайте щось думати. Ми кажемо, ну давайте розвалимо Росію, складно, давайте по ній завдамо удари, ядерна держава. Але, типу, вони говорять, що треба щось робити. Окей, давайте робити те, що ви робили іншим державам. І нормально. Я, власне, хочу поговорити про такі кейси, де можна і стару імперію розвалити, і можна дати нормальне політичне майбутнє і в ЄС, і в НАТО для окремо взятих країн. Зрозуміло, що нам свого часу класно жилося в часи <laughs> Київської Русі, коли не було Московії, і тоді єдині, хто заїжджали сюди, варяги скандинави, з якими можна було торгувати і будувати, і дітей разом навчати. Сьогодні ситуація складніша, і треба придумати, яким чином збудувати цей потужний мур проти Росії, щоб вона не потикала свого брудного носа на прекрасну українську землю. Тому, друзі, підпишіться на канал, і ми зараз з вами проговоримо про один з таких сценаріїв, де, власне, і імперію наділи в натівський намордник і, власне, не пустили її знищувати своїх сусідів. Так, імперії трошки некомфортно, але сусіди живі, здорові і рухаються на захід. Тому з вас підписка, ми витискаємо російські наративи, витискаємо російських агентів, розвиваємо український YouTube, тому підпишіться самі, підпишіться на мої соціальні мережі і порекомендуйте цей канал своїм друзям. А ми з вами починаємо. Власне, я хочу поговорити про Югославію. 91 рік, 2001, від розвалу до завершення воєн на півострові. Дійсно, криваве десятиліття, звільнення незалежності країн, імперські амбіції Сербії, яка не хоче ці країни відпускати, вона не визнає народи, каже, що це взагалі отпрыски великосербського народу. Ну і, власне, ця вся історія закручується проти країн, які проживають на півострові. Це Боснія, Хорватія, це Албанія, це Македонія. І, власне, ми бачимо, що є розвиток дуже позитивний, практично всі країни в НАТО, а деякі навіть в Європейському Союзі. Але давайте всю етимологію конфлікту по порядку, знаходячи найбільшу кількість схожих речей до російської пропаганди, яка черпала, власне, свою суть саме на Балканському півострові. Чим ці кейси схожі і чому він може бути корисний для нас? Давайте. На території Югославії проживало кілька різних етносів, які і говорили різними мовами, іноді навіть були носіями інших релігій. Боснійці, албанці, хорвати, словенці та македонці прагнули для себе незалежності, в той час як серби навпаки прагнули зберегти югославську державу. Основа конфлікту – це протистояння між двома найчисельнішими націями в Югославії, двома окремими державами – сербами та хорватами. Ну, це дуже сильно нагадує протистояння України і Росії в рамках Радянського Союзу. Одна дуже велика, друга красива. Ну от і, власне, друга завжди намагалась бути незалежною, а перша на неї тиснула, типу, ніяка незалежність вам не світить, да, казали нам росіяни. От схожа історія між сербами і хорватами. Сербів було 36%, хорватів 20% населення. Власне, шовіністичні думки панували серед сербів, що, мовляв, вище зазначені народи – це не народи, це все їхні залишки. От, і, власне, це єдиний сербський народ. Радикальна ідея отримала назву великосербської ідеології. Це так званий сербський мір, якщо можна його назвати, проводячи пряму аналогію, власне, з московським імперським шовінізмом, який вдавався до аналогічних інструментів впливу на півострові. Загалом Сербію часто називають малою проекцією Росії на Балканському півострові. Ну і, власне, причина була серйозна економічна криза, 3000% інфляція, 15% безробіття та нерівномірний рівень життя у різних республіках. Як ви здогадалися, як і в Росії, <laughs> так і в Сербії жили краще, ніж на решті території. І це, як мінімум, ні Росію, ні Сербію не хвилювало. Війна в Югославії ділять на кілька конфліктів. Війна Словенії за незалежність, війна Хорватії за незалежність, Боснійська війна, конфлікт у Македонії, ну і низка інших. Ця війна стала однією з наймасштабніших. Потім її першість забрала українська війна, коли Росія напала на Україну. От, але до 2000-х це була найбільш кривава війна в ХХ столітті і принесла з собою численні руйнування, людські жертви, а також військові злочини, надзвичайно велику кількість військових злочинів. Сербська армія займалася масованими обстрілами мирного населення і етнічними чистками, масовими зґвалтуваннями і створенням концтаборів.
Чи найвідоміший військовий злочин – це різанина у Сребрениці. Офіційно визнаний акт геноциду, коли впродовж 11 днів в липні 95-го року представники війська Республіки Сербської вбили близько 8 тисяч боснійських мусульман віком від 12 до 70 років. Це окрема сторінка історії геноциду, страшна сторінка позору людства. Позору людства, я вам так скажу, через те, що, здавалось би, вже йдуть 90-ті роки, а люди вирізають один одного. Страшні сторінки в історії, але ми бачимо, це має місце практично в самому серці Європи на Балканському півострові. І, як ви зрозуміли, такий кривавий геноцид може сподобатись тільки політичному збочинцю, людожеру і шкуродеру. Зрозуміло, що це стає основою путінської ідеології. Він каже: супер, ось це нам підходить. І Путін заражається просто ідеєю маніпулятивного протистояння на півострові. І ось, власне, речі, які він починає робити в Україні в 2014 році, він починає робити, надихаючись військовими конфліктами на Балканах. Республіка Сербська – це анклав на території Боснії і Герцеговини, сербський або просербський анклав, який, власне, покликаний зробити дуже просту річ – атакувати всюди, де це не хоче робити своїми руками Сербія. Атакувати так, щоб було криваво, страшно. Ну от, а потім Сербія каже: ой-ой-ой, ми вам можемо допомогти, ми вам можемо захистити, ми вам можемо бути посередником, або навпаки, ми прийдемо допомагати нашим друзям Республіки Сербській. Ось це, власне, те, що придумала Росія, це те, що Росія намагається використовувати проти України. Я це зрозумів ще коли писав путінську пропаганду, свою першу книжку «Як працює путінська пропаганда». Я зрозумів, що велика кількість кейсів путінської пропаганди, вона має джерела саме на Балканах, якраз як серби протистояли проти інших національностей. Тут дуже важливо розуміти, що спочатку Сербія надихнула Путіна, і Республіка Сербська, навіть не Сербія, Республіка Сербська, і маніпуляції на півострові. Потім Путін почав надихати на протистояння на півострові. І потім навіть цю книжку «Путінську пропаганду», бо я багато разів їздив в Сербію, перезнайомився з місцевими там політиками, депутатами, прем'єр-міністрами, президентами. От, але я коли книжку переклали в Македонії на албанську мову, бо серби провокували конфлікт і сепаратизм, вони кажуть, нам треба путінська пропаганда українського сценарію, тому що ми бачимо, що вони це використовують. І німці дали гроші, щоб перекласти всю мою книжку. Я зрозумів, що круг замкнувся. Спочатку він пішов з Сербії в Україну, а потім з України вернувся в Сербію. І ми один одному допомагаємо. Дуже сильно зшиті кейси.
І, власне, колишні шість республік Югославії перетворились на незалежні держави, а також з'явилася нова сьома Косово, котра визнана тільки кількома десятками країн. Боснія і Герцеговина наче стала незалежною, але на грантових коштах і надто сильно зарегульована Дейтонськими угодами. Ну от що навіть ЄС сьогодні не визнає її стійкості, а Республіка Сербська, цей просербський анклав, заважає будь-якому руху вперед. Багато військових і політичних лідерів, які воювали на боці сербської армії за збереження Югославії, отримали вироки у міжнародному суді за воєнні злочини, але дехто з них переховується у Росії. Ну, зрозуміло, де б ще їм ховатися. Лідер Югославії Слободан Мілошевич так і не дожив до свого вироку, він помер у камері в'язниці Гаазького трибуналу. Загалом Міжнародний суд притягнув до відповідальності за військові злочини більше 100 сербів та майже 40 хорватів. Тут теж треба сказати, що на сербську агресію хорвати часто відповідали суміжними злочинами і теж могли дуже жорстко бити сербів. До речі, в мене навіть є друзі на Балканах, які допомагали відправляти Слободана Мілошевича на Гаазький суд. Чисто була така історія, де вони дійсно дуже багато політичних активностей вклали, щоб цей покидьок опинився і згнив в камері. В 95-му році, після серії порушень, і, власне, про роль НАТО, в 95-му році, після серії порушень законів і звичаїв війни з боку сербської армії, НАТО вирішує розпочати військову інтервенцію, щоб змусити Мілошевича сісти за стіл переговорів. Авіація Альянсу знищує системи ППО сербів, в тому числі за допомогою ракет ХАРМ AGM-88, які використовують наші льотчики проти російських сил, тобто ракети зберігаються, та інші військові цілі армії Мілошевича. Масований повітряний удар з боку НАТО дав можливість хорватам і боснійцям провести успішні наземні операції, а Мілошевич того ж року був змушений підписати Дейтонські угоди. Згідно з цими угодами, сторони зобов'язалися відвести війська і створити демілітаризовану зону з забезпеченням і дотриманням угод мав займатися 60-тисячний контингент військ НАТО. Сербія відмовилася від підтримки боснійських сербів і визнала суверенітет Боснії і Герцеговини. Так само і Хорватія відмовилася від приєднання територій боснійських хорватів. Всі країни півострови вступають в НАТО за окремим визначенням і відмежовуються натівським парканом від Сербії. Сербія не може дістати сусідніх країни своїми військами, ножами чи політичними провокаціями. Єдине, кого вона постійно кошмарить, це Косово, улюблене дітище Білла Клінтона і Тоні Блера. Ну от країна, яка намагається здобути свій суверенітет і себе визнати, але багато хто на це не погоджується. Там є велика кількість своїх нюансів, колись буде час, ми про це поговоримо, але насправді теж, коли я був там останній раз, вони не визнають український зв'язок, хоча ми колись наші миротворці їм допомагали на прохання американців, не працюють українські картки. Ну і власне там відбувається наступна історія. Ми без зв'язку, у нас там делегація політична, кілька депутатів. І, власне, відбувається напад з захватом заручників на одну з будівель. Ну і в Україні всі подумали, що ми там зникли. І поки ми не виїхали на територію Македонії, ніхто не дізнався, що це, власне, були <laughs> не ми. От, але дійсно такі напади, провокації часто відбуваються, захвачують людей. От, і в Косово найгірша ситуація в Сербію, але решту країн Сербія дістати не може. Тобто, для того, щоб Сербія не кошмарила цей півострів, не нападала на інші країни своїми криками, що ви не народ, що великосербська ідея – це домінуюча ідея, що ви нам всі винні, бо ви колись були в Радянському Союзі чи в Югославії. Вони просто вступили всіх в НАТО, створили просто цілу мережу, яка захищає. І все, Сербія проти НАТО воювати не зможе. Тобто країни на Балканах, які не хотіли бути Сербією, вступили в НАТО. Коли нам будуть Захід казати, повірте, я багато західних політиків, ну ви розумієте, ви не дотягуєте технічно. Албанія, Македонія дотягують технічно? Албанія, Македонія, Хорватія, Чорногорія дотягували технічно? Ні. Коли нам кажуть, у вас прокляття географії, да, ви не дотягуєте, як вони, але у вас географія гірша. Ми кажемо, а Фінляндія, а в неї що, чим географія краще? 1000 з хвостом кілометрів. Тому тут на Захід теж треба тиснути і пояснювати їм, що ви в одних випадках, щоб захистити Швецію і Фінляндію, берете їх в НАТО, хоча географія така, як в Україні. З іншої сторони, ви берете, щоб захистити від Сербії. Ви берете Чорногорію, Албанію, Македонію, Хорватію. Ви кажете, ну там географія інша. Ми кажемо, хорошо, але ж в них технічні дані ще навіть гірші, ніж в нас, но ви взяли. Тобто і стандарти, і географія не мають значення, коли є політичне рішення. До чого я веду це? Треба тиснути на політичне рішення. Ось це вихід. І ось цей сценарій ми кажемо, ми хочемо як Хорватія, країна найуспішніша зі всього переліку цих країн, країна, яка вступила і в ЄС, і в НАТО. Сказала, дякую, ми були друга республіка Югославії, а сьогодні ми частина ЄС та НАТО. Крапка.
Ось це наш сценарій. Не Північна Південна Корея, не афганський сценарій, не розділена Східна Західна Німеччина. Хорватія. Хорватія – наш сценарій. Ми готові його прийняти. А тепер давайте нашим політикам давати завдання разом тиснути на Захід і забирати Україну і туди, і туди. І, власне, <clears throat> для нас дуже важливо, що ворог, який був переможений, Сербія, вона ж теж отримала свої стимули розвитку. Їй кажуть, можете бути в ЄС, ви теж можете рухатись, їй дають гроші. Це їй зберегли обличчя. Хоча її покарали, в неї бомбили і в неї забрали старий імперський спадок. Тим не менше, вона все рівно залишається як країна, ніхто їх не знищував, різанин уже 20-30 років ніяких немає. Це вихід. Це вихід, про який треба говорити. Хорватія – це відповідь Заходу для України і відділення від Росії. Але точно не впарюйте нам ні Косово, не впарюйте нам ні Дейтонські угоди, ні Боснію Герцеговину. Бо наші депутати поїхали, їх там в місцевому Хілтоні безкоштовно покормили, за відрядження заплатили, вони кажуть, ось треба робити як в Боснії і Герцеговині. Дурні, сядь, почитай матеріальну частину. Країна не відбулася. Хорватія – це вихід для України, а не Боснія і Герцеговина. Бо Боснія і Герцеговина – це анклав, це недієздатність вступити в ЄС і в НАТО, це тотальна бідність і постійні маніпуляції з обох сторін. І хорвати мають претензії, і серби мають претензії. Розумієте? Тому тут важливо політиків наших теж направляти в правильне русло. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, як ви дивитесь на такий сценарій. Пропоную більше таких історій класти на стіл нашим політикам, щоб трошки їм розширювати їх кругозір і світогляд, щоб вони не велися тільки на ті сценарії, які нам невигідні, а насправді більше копали, копали і знаходили правильну інформацію, правильні рішення, генерили правильні висновки для нашої держави, щоб ми перемогли в цій війні, покарали ворога, а самі були успішними в ЄС та НАТО. Підпишіться на канал, підпишіться на мої соціальні мережі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!